Слава Ісусу Христу! Перші люди, Адам і Єва, жили разом з Богом. Вони щоденно спілкувалися з Богом. Але потім вони згрішили, і за це Господь Бог їх скинув на землю. Потім Бог дав нам Ісуса Христа, свого Сина, який помер і воскрес за нас, людей, щоб ми мали можливість відновити спілкування з Богом. Після Вознесіння Ісуса Христа тут, на землі, нам був залишений Дух Святий для постійного спілкування з Богом. Кожен християнин має право спілкуватися з Богом. Благословінь усім. Амінь.